Лише за останній тиждень закарпатські правоохоронці зафіксували кілька вбивств, скоєних в сім'ях. одинадцятого грудня правоохоронці Хустщини отримали повідомлення про смерть сорокарічного чоловіка. Як вияснила слідчо-оперативна група, підозрюваним у вбивстві був п'ятнадцятирічний хлопець.
Під час сімейної сварки на побутовому ґрунті хлопець вхопив ножа і наніс ножове поранення своєму відчиму, від чого той помер на місці. Наразі за фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. дванадцятого грудня правоохоронці Берегівського відділу поліції отримали повідомлення про те, що у райцентрі відбулося вбивство жінки. На місці події слідчі виявили тіло сорокатрирічної жінки і на тілі були ознаки насильницької смерті. Як з'ясувалося, до вбивства причетний її двадцятичотирирічний син, його затримали у селі Гать Мукачівського району. Затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального кодек-, Кримінально-процесуального кодексу України.
Наразі підозрюваному загрожує позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Причини у всіх випадках були різні, злочини проти рідних людей частішають. Психологи кажуть, що йдеться про неможливість співпереживання іншим, знецінення себе та відсутність моральних принципів, що спонукає молодь до вбивства.
Що стосується взагалі феномену такого, що підлітки останнім часом часто чинять насилля, ми бачимо на Ютубі там побиття однолітків, ми бачимо вбивства, які вони роблять, чуємо про це багато. Підліткове середовище – це лакмусовий папірець середовища дорослого. Ми можемо тільки уявити, в яких масштабах агресія наявна у поколінні батьків цих дітей, у поколінні дорослих. І коли підлітки показують оцей шал, цей гнів, це знецінення цього світу, якби так, то можемо уявити, яка криза моралі і цінностей сьогодні переживається дорослим поколінням.
Широкого резонансу набула справа про вбивство підлітка своїм неповнолітнім товаришем, яка трапилася ще навесні дві тисячі вісімнадцятого року на Тячівщині. В ході сварки хлопець завдав товаришу множинні колото-різані рани, які виявилися смертельними. В селі Нижня Апша три дні тривала акція протесту громадян проти рішення Хустського районного суду відпустити під заставу у сто шістдесят тисяч гривень підозрюваного, який обвинувачується у вбивстві ровесника. Обласна прокуратура також вважає дії хустських представників Феміди неправомірними.
Тобто, відповідно, ми вже подали апеляційну скаргу, наразі очікуємо на рішення Закарпатського апеляційного суду. Також прокуратура області буде готувати скаргу на, до Вищої ради правосуддя на колегію суддів, які прийняли таке, ну, незаконне і неправосудне рішення.
І вже по обіді стало відомо, що Хустський районний суд Закарпатської області ухвалив рішення, в якому змінив умови запобіжного заходу чотирнадцятирічному підліткові, якого підозрюють у вбивстві, прибравши з ухвали розмір застави для нього. Тепер в ухвалі сказано лише про взяття підозрюваного у вбивстві під варту без визначення застави.
І після прийняття нової ухвали було розблоковано дорогу біля Хустського районного суду та трасу Мукачево-Рогатин. Які покарання понесуть молоді люди за скоєне, буде відомо після вироку суду. І варто пам'ятати, у кожного з цих випадків були свої причини, відповідно, і наслідки.